Доброго дня! Сьогодні у нас на розпакуванні така парасоля. Придбав я її в магазині «Алло». Була дуже гарна ціна і мені сподобалось. Давайте оглянемо, розпакуємо. Звичайна парасоля. Кнопочка, пімпочка. Ось така. Так, маємо тут кнопку. Таку. Оп. Так. Ну, спиці доволі гарні. Таку маємо пимпочку. Парасолька полуавтоматична. Парасоля доволі велика. Не знаю, що тут можна ще говорити. Парасоля як парасоля. А на якість, ну, будемо користуватися, будемо знати, яка. Я думаю, вона буде якісна. Ціна в неї не маленька, але дякуючи акції в магазині «Алло», ну, гарна була знижка на неї. Так що дякую магазину «Алло».